А ви знали, що найглибша станція метро у світі в Києві?
Так, це Арсенальна на Печерських пагорбах.
Обережно, двері зачиняються.
Її глибина майже 106 метрів. Це приблизно як 35 поверхів будинку, тільки під землю. Справжній бункер.
Станцію навіть внесли до книги рекордів Гіннеса. Щоправда, рекорд протримався лише до 2022 року, поки китайці в місті Чунцін не заглиблились ще на 10 метрів.
Арсенальна була відкрита 6 листопада 1960 року і стала однією з перших п'яти станцій метрополітену в Україні. До речі, її назва пов'язана із збудованим у 1794 році київським заводом «Арсенал», який відігравав важливу роль у військово-промисловому комплексі України.
Сьогодні це єдина станція київського метро, яка досі виглядає майже так само, як у 1960 році. Це робить Арсенальну справжньою архітектурною капсулою часу. Хочете, щоб ваш факт потрапив у наступний випуск?
Напишіть у коментарях.
І саме ваше ім'я може стати частиною наступного випуску.
Підписуйтесь.
Нові факти чекають.